Як вас звуть?
Роман.
Роман, ви ким служите?
Зараз я в п'ятдесят п'ятому батальйоні шістдесят третьої О М Б Р, старший стрілець.
Піхота?
Так, піхота, окопи.
Розкажіть про свій досвід війни взагалі, як ви потрапили в армію давно, ви мобілізований, контрактник, доброволець.
Е, нема чого лукавити, я неудачно заїхав в липні двадцять другого на ВОГ. <laughs> Заїхав заправитись. І там був представник військкомату, але е, справа в тому, що ну, я ж розумів, що відбувається в країні. Крім того, я проходив в тринадцятому році строкову службу. Я розумів, що мене це не мене. Е, тому в мене в бардачку з перших днів лежав військовий квиток. Я, я просто чекав того дня, коли от мене зловить удача. Вона мене зловила на заправці ВОГ. <laughs> Це не реклама. <laughs>
Як зараз в Серебрянському лісництві?
Фу. Прям чесно казати, важко. Зі всіх позицій, на яких я був, а вже ми на фронті без ротації вже пішов другий рік. Це поки що найгірші позиції, найгірша ситуація, в якій я коли-небудь був. Бо постійно е, прямий контакт, постійно працюють е, дрони камікадзе, постійно, постійно працюють мавіки зі скидами. Тому дуже важко, але така в нас робота.
Сунуть вони сильно там, русня?
Конкретно, перед, перепочити не дають. Е, ну, от, наприклад, крайній мій вихід тих кілька діб, що я там був, це, ну, по суті, ні сну, ні поїсти нормально, бо, ну, банально навіть от той ж момент, коли я отримав поранення, це ми тільки на плитку поставили чашку з кип'ятком зробити банально якоїсь там чи, чи півмівіни, чи чаю. І тут, дивлюсь, іде тіло в повний зріст, і почалося.
Та й таке. То бутербродики мої. То чайочок. То від комарів. То капці. Там і пекаль. Сходи. Така хата.
Це від нього, да, ви поранення отримали?
Е, той, що якраз таки йшов в лоб, він е, впав, ще щось відстрілювався, але вже він, мабуть, нічого більш не міг зробити. А ВОГ — це швидше ті, що, ті, що ззаді за ним йшли, ті, які прикривали, це вже, це вже від них. Чи ВОГ, чи граната, я не впевнений, ну, але це щось було, слава Богу, невелике. Бо якби більше, вибух відбувся плюс-мінус за метр від мене, тому було б це щось крупніше, ми б вже з вами зараз не розмовляли б.
А де поранення було? Куди?
В лопатку зловив осколок, ну і плюс контузія.
Якось між броніком, да, прилетів? Чи що?
Так, саме, саме так. Отут збоку, де якраз броня не захищає, основну частину осколків прийняла на себе броня, а, а один, один таки проскочив.
Пішли подивимося на наслідки прильоту.
Ото, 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 ото сходи, ото дирка. Що мені з бутилкою з водою зробили? Де, де?
Вдача наше все. Ти можеш бути максимально мотивований, дуже круто підготовлений, ти можеш на себе навішати на півмільйона гривень екіпіровки і один маленький осколочок, який прилетить тобі просто туди, куди треба, і ти, ти просто на місці стік крові і на тому все. А ти можеш бути, вибачте мені, півжиття наркоманом-алкоголіком, але над тобою все одно висить зверху твій янгол-охоронець, який там вже сльозу змахує і каже, ну скільки можна? І він тебе береже, він тебе береже, і, і ти ходиш без, без жодного осколка. До речі, за весь час війни, скільки я пробув на фронті, це зараз це було перше моє поранення. Тобто це вже контузія, мабуть, четверта чи п'ята, я, я не знаю, не колекціоную, не рахую. А конкретно осколок – це мій перший. Тому мушу чесно зізнатись, мій янгол-охоронець так само відпрацьовує на всі сто.
Шла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають вранці роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина.
Все життя я займаюсь професійно музикою, і от на диво, коли от зараз я вже відчуваю, що криша конкретно їде, мене не рятує навіть музика. Це, можливо, буде звучати по-дурному і парадоксально, але коли я попадаю в окоп, я тоді максимально сконцентрований, і мені мотивації додаткової не потрібно. В мене просто всі інстинкти, крім самозбереження, відключаються. Я весь, я весь там. Це те саме, якби, як, як співати на весіллі. Ти забуваєш про все, про все на світі, є тільки ти, мікрофон, танцпол і цей контакт з людьми. Тут точно те ж саме, тільки форма контакту дещо інша. В моїй родині в прадіда було вісім дітей, якщо не, якщо не помиляюсь, сім чи вісім, ну, багатодітна сім'я. Е, і всі, всі поховані по повстанських могилах. Єдиний мій прадід живий лишився, тому що він був найменший в сім'ї. І я в цих умовах виростав завжди застілля, якісь свята, і завжди ці повстанські пісні, завжди ці історії за столом. Тобто я з самого маличку слухав ці історії, на тому всьому виріс. А тут зараз якби сказати, та ну, типу, це ж не моя війна і так далі. Тобто велика частина родини, кажу, по братських могилах, вони просто закопані хто де, тому що всі були в УПА, всі боролися в свій час тоді. Вони того не вибирали, так само, як ми зараз цього не вибирали. Воно вибрало нас саме. Ми родились в цей час і в цьому місці.
За нами тільки вибір, або якби гордо, сміливо підняти голову і нести цей хрест, або піджати хвіст і втікати, як, як багато хто робить. Хоча, як варіант через Тису, але я не такий хороший плавець.
Через Тису?
<laughs>
Багато хто, хто жартує, що ті от сміливці, да, які пливуть там через Тису, там переходять гори. Що це справжні штурмовики. Ну, мати, да, мотивацію, сили, це ж ну, не так і легко. Що, ну, блін, вони б знадобились би тут. Чому вони так?
От те, про що я говорив, фізична підготовка – це одне, а психіка – це зовсім інше. От бачите, давайте теоретично з вами допустимо, що такий от батальйон на другій стороні Тиси переловили і пригнали їх сюди. Заженіть його в окоп. Зайти він зайде. А далі? Я не, не перевіряв на власній шкурі, але часом кажуть, що двоє заряджених воїнів можуть зробити більшу погоду, ніж двадцять немотивованих. Тому, знаєте, мабуть, краще таке, як, як я тільки що сказав, хай буде двоє, але хлопців, які прийшли і розуміють, де вони і що вони. Хай навіть не добровольці, а такі, як я, неудачно заправився, але все одно ти приїхав, ти знаєш, що ти маєш робити. А не двадцять отих з Тиси, які при першому хлопку, вони просто скажуть, ми лишаємо позицію, добре, добре, якщо скажуть, а не просто лишать. Тому що ж ситуації бувають різні. Позиції відбиваємо, позиції втрачаємо. Станом на зараз вдома законсервовано техніки акустичної і дуже багато світлової техніки. Е, десь тисяч на п'ять-шість євро. І все воно стоїть, пропадає. Так, до речі, ми говорили про мотивацію. Коли я йшов, коли мене вже забрали в З С У, в мене була така ж жорстка мотивація. Я хотів, вибачте, цим пі***ам відімстити за те, що вони забрали в мене мою улюблену справу. Тому що чотирнадцятого лютого я знайшов нову напарницю, шикарна вокалістка, прекрасно виглядає. Тобто, ну, ідеально. Я її шукав скільки часу, можна сказати. Відспівали чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина, це, це було щось з чимось. Це був наш тріумф. І тут двадцять восьме лютого, двадцять восьме, чуєте, двадцять друге, двадцять четверте. Коли війна почалась?
Друга світова?
<laughs> Повномасштабка починається і, і все. І в мене забрали музику. В мене забрали музику. Паралельно я був торговим представником, тобто на хліб з маслом вистачало, але це було так, як підробіток. Основна справа – це була музика. І в мене це забрали. В мене це забрали москалі. Я хочу, <laughs> я хочу їм за це щиро відімстити, щира лють і ненависть. Отака от справа. Таким я займався до війни. Займався музикою. Був музикант, став військовий.
Поховали москаля, як собаку, гей, видно руки, видно ноги, видно сраку.